Все буде нормально у вас з цим чоловіком. Вони вас ведуть до стабільного і практичного життя, спокійного життя. Причому дуже на довгий період. І так, підписуйтесь на Інстаграм, тому що там зовсім інше, там питання і 5 відповідей. Люблю вас, дякую за лайки, коментарі. І так, як вищі сили бачать вашу ситуацію з цим чоловіком, продумайте про цього чоловіка. Я теж думаю про вас, мої кохані, як бачать. Зараз ситуація повішений, да? Тобто нічого в ваших відносинах не відбувається. Так, і ви все бачите, і ви, і він не так, як є. Але є золотий шанс. Тобто ви висите, але є шанс. Шанс, в якому є енергія, шанс на якийсь дуже крутий прорив, і так, як бачать сили вашу ситуацію з цим чоловіком. Але ви і самі хочете цей шанс отримати, дівчата. Ви таки не відпустили цього чоловіка. І ці карти говорять, як видять, бачать всі вищі сили, що ви не відпускаєте. І шанс не берете, не відпускаєте. І буде суд. Все переміниться у ваших відносинах з цим чоловіком. Суд. Все переміниться. Взагалі. Далі відносини будуть зовсім по-іншому. Цього хочуть вищі сили. Не вистачає вам кохання. Ви зараз у розпачі від того, що нічого не збулось. Всі кубки з коханням, всі вони вилились. Нема кохання. Але знов випадає цей аркан, вищі сили говорять вам. Дівчинка моя, буде все по справедливості, не бійся. Тобто буде все так, на що ти заслуговуєш, а чомусь я відчуваю, що в мене такі дівчатки заслуговують на саме краще. Але зараз в думках треба чи не треба, треба чи не треба. Але колісниця, він приїде і буде новий етап у вашому житті. Так, класно. <laughs> Він приїде імператором, дівчата. Імператор – це людина, яка хоче взяти за вас відповідальність, тобто запропонувати брак вам. Це людина, яка буде опікуватися і собою нарешті, і вами, і діти, і гроші, і імператор. А ви